А як виглядає аватар вашого клієнта? От батьки, які ведуть своїх дітлахів у такі центри, що це за люди?
Це такі свідомі батьки, які хочуть піклуватися про освіту дитини і, ну, є можливість заплатити трошки грошей для того, щоб дитина трошки більше знала, бо всі розуміють тепер такі свідомі батьки, що до 6 років такий дуже великий, важливий етап в житті дитини, і тому...
А який середній чек такі батьки залишають в центрі, ну, скажімо, в розрізі місяця? Зрозуміло, що хтось купує більш масштабні пакети, я бачу, у вас там є і по 20 днів, хтось купує ці маленькі курси там по 8 занять, а хтось, можливо, там зовсім якісь окремі штуки. Але от якщо так приблизно спрогнозувати, одна родина скільки грошей залишає в центрі в середньому за місяць?
Ну, якщо говорити про Львів, тому що в кожному містечку в нас ціни різняться, то це орієнтовно тисяча, 1,5 тисячі гривень.
А в маленькому містечку, скажімо, у тій самій Львівській області?
В Львівській області абонементи від 700 гривень, тому це от такий чек середній. Ну, якщо беруть два курси батьки, це десь 20% батьків беруть два курси одразу мікс.
І я правильно розумію, що зараз контингент сильно змінився, бо дуже багато внутрішньо переміщених людей, і тепер, мабуть, багато дітей у Львові займаються, які зовсім не зі Львову.
Так, ну за Львів я точно не знаю. У мене є мій власний центр в Калуші, це Івано-Франківська область. То у нас в квітні 80% це були внутрішньо переміщені особи. Я кажу, а де наші діти, питаю <laughs> керівника закладу.
Куди вони поділися?
Вона каже, всі виїхали за кордон, але на Пасху повернуться. І от вони в кінці квітня повернулися, і зараз в травні вже 50 на 50, тобто наші до нас діти вернулися. Відповідно, це в багатьох містах зараз така ситуація.
А як ви взагалі вважаєте, сама ваша модель, зрозуміло, вона працювала до війни, тобто вона там стабільна, але от зараз з цими постійними переміщеннями ви зараз відчуваєте підвищений запит на ваші послуги, чи абсолютно навпаки, дуже багато людей виїхало і попит просів?
Ні, попит надзвичайно великий, фактично вдвічі більший, ніж в звичайний час, за рахунок того, що не працюють інші заклади освіти.
І це такий момент істини для тих, хто готовий запускатися швидко, зняти вершки.
Ну, зняти вершки, зарекомендувати себе, тому що діти, вони ж нікуди не подінуться. Діти, вони є і будуть, і навіть хтось вийде, хтось приїде, хтось залишиться. І, ну, цих 150 дітей, які має бути центр, вони завжди є. Але зараз їх набагато швидше зібрати.
І я так розумію, зараз модель трохи інша, зараз ви заміняєте собою, по своїй суті, дитячі садки, а в майбутньому ви їх будете доповнювати.
Так. Доповнювати, так.